Це жираф. А це чия шия? Жираф'яча шия. Чиї ноги? Жираф'ячі ноги. Чиє хутро? Жираф'яче хутро. Це слон. Чиї ноги? Слонячі ноги. Чий хобот? Слонячий хобот. Чиє вухо? Слоняче вухо. Це кенгуру. Чия це голова? Кенгуряча голова. Чиї ноги? Кенгурячі ноги. Чий хвіст? Кенгурячий хвіст. Це крокодил. Чий хвіст? Крокодилячий хвіст. Чия голова? Крокодиляча голова. Чия шкіра? Крокодиляча шкіра. Це лев. Чия грива? Лев'яча грива. Чий хвіст? Лев'ячий хвіст. Чиї лапи? Лев'ячі лапи.